Молитва до Пресвятої Богородиці. Пречиста Діво Маріє, із розсвітом цього дня вдаюся під Твій покров. І як добра дитина благаю Тебе, Матінко моя небесна, заопікуйся мною. У Твої руки віддаю душу мою і тіло, усе моє життя. А Ти, добра, небесна Мати, будь найліпшою заступницею та ненькою. Охороняй мене завжди сильним Твоїм покровом, у всіх небезпеках для душі і тіла, заступайся за мене Твого Божественного Сина та своїми молитвами злагіднюй святий його гнів з приводу моїх гріхів. Адже добре знаю, що Ти, царице неба, завжди успішно помагаєш усім тим, що з довіри віддаються під Твою опіку. І твердо вірю, що під Твоєю святою опікою легше зможу уникнути всіх небезпек для душі і тіла, легше зможу виконувати Божу волю, а після смерті осягнути вічне щастя. Амінь.